Уся хвала Аллаху Субханаху ва Тааля. Мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду саллаллаху алейхі вассалям, його сахабам, родині та всім мусульманам до кінця цього світу. Шановні мої брати, дуже часто задають таке питання. Чому Аллах Субханаху ва Тааля не відповідає на наше дуа? І це питання ми навіть можемо собі задавати. Чому Аллах Субханаху ва Тааля не відповідає на наш дуа? Просто давайте ми подумаємо. Мусульмани, вони можуть збиратися у святих місцях, в Меккі, під час Арафату, під час хаджу. Ми знаємо, що в цих місцях Аллах Субханаху ва Тааля, Він відповідає на дуа. Вірянин піднімає руки і каже: я Аллах, дай мені те або хочу те, Аллах Субханаху ва Тааля відповідає. Але ми можемо побачити, що Аллах Субханаху ва Тааля не відповідає на це дуа. Навіть під час джумаа. Ми знаємо, у цей день є важливий час, коли ми повинні звертатися до Аллаха Субханаху ва Тааля. І в цьому питанні вчені вони сказали, є два часи. Перше, коли піднімається імам на мембер, в той час приймається дуа, і другий час – це до настання вечірньої молитви. І всі ми намагаємося читати. І під час хутби ми читаємо дуа. Після хутби ми читаємо дуа. Аллахумма айззаль іслама валь муслімін ва адилля ширка валь мушрикін. О Аллах, допоможи нашим братам, але все одно ми бачимо, як вороги вони знущаються та вбивають наших братів. Ми не бачимо результат. Чому? Відповідь вона проста. У дуа є дві сторони. Перша сторона – це умови дуа. Що ми повинні робити, щоб дуа був прийнятий. І друга сторона – це час та як Всевишній він буде відповідати на цей дуа. Тому, перше, звичайно, про умови ми не будемо казати про всі, тому що їх дуже багато, але самі головні – це дві умови, які ми повинні дотримуватися, щоб Аллах Субханаху ва Тааля прийняв наш дуа. І перше дуа, шановні мусульмани, це наші дії. Приймайте участь в тому, що ми хочемо від Аллаха Субханаху ва Тааля. І зараз на даний момент всі наші дуа, вісімдесят відсотків, вони присвячені, щоб Аллах Субханаху ва Тааля дав перемогу мусульманам. Щоб Аллах Субханаху ва Тааля він знищив ворогів ісламу.
вісімдесят відсотків ми просимо у Аллаха Субхану ва Тааля про це. Але давайте ми подивимося, що робили сахаби в той час. Коли вони зустрічалися з ворогами, вони просто сиділи в мечеті? Ні. Наприклад, Бадр. Мусульмани, коли зустрілися з невірними, з курайшитами, коли їх було більше, ніж тисяча, мусульман було триста з копійками, триста десять, триста одинадцять вірян, сахабів. У мушрикін в них було більше, ніж сотні коней. У мусульман було два. Що вони зробили? Все, те, що ми маємо, ми маємо. У нас більше нічого немає. Немає нормальної зброї, ми будемо захищатися. І в той час вони звернулися до Аллаха Субхану ва Тааля. І Аллах, і Аллах Субхану ва Тааля, він відповів на це дуа. В сурі Анфаль Аллах Субхану ва Тааля, він каже про це. «Із тастагіthуна раббакум фастаджаба лакум, анні муміддукум бі альфі міналь малаікати мурдіфін». Аллах Субхану ва Тааля сказав, ви просили допомогу від Аллаха Субхану ва Тааля, і ви її попросили в той час, коли ви вже прийняли дії. Тобто ви стаєте, все, ви стаєте, ви чекаєте, коли вже війна почнеться. Ви готові. І ви звернулися до Аллаха, і що сказав Аллах? Фастаджаба лакум. Аллах Субхану ва Тааля вам, вам відповідає на це. Крім того, Він дає вам ангелів, які йдуть один за одним. Інша історія, яка є в Корані, Талут і Джалут. В сурі Аль-Бакара ми знаємо цю історію. Коли Талут та його народ, вони побачили війська Джалута, а це велике військо, залізне військо, вони злякалися, як ми будемо воювати проти них. Але все одно вони прийняли рішення, в нас немає іншого варіанту. Ми повинні приймати участь в цьому. Повинні щось робити. Навіть якщо вони набагато сильніші, ніж ми. Ми повинні це робити. І що вони зробили? Вони прочитали дуа. Раббана, африг алейна сабра, ва саббит акдамана, вансурна алял кауміль кафірін. Господи наш, зішли нам терпіння для нас і ствердь наступ, тобто ствердь наші ноги на Твоєму шляху, допоможи нам проти люду невірного. І як, як, як ми знаємо, як закінчилася ця війна? Фагазамугум біізніллах. І вони отримали перемогу з дозволу Аллаха Субханаху ва Тааля.
Тут, шановні мусульмани, ми повинні розуміти, коли ми хочемо щось від Аллаха Субханаху ва Тааля, ми не тільки повинні просити, ми повинні діяти, щось для цього робити, хоча б словом, але щось робити для того, щоб Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля відповів нам на це дуа. Наступна умова, шановні мусульмани, це жити в халялі. На жаль, в нашому часі ми можемо побачити серед багатьох вірян, вони живуть в харамі. Їхня їжа, вона харам. Їхній одяг харам. Їхні гроші харам. І все те, що вони займаються, харам. Але вони скаржуться, чому Аллах Субхану ва Тааля не відповідає на наш дуа. Тому що ви живете в хараму. Одного разу Саад ібн Абі Ваккас, радіаллаху анху, сказав: «Я Расулуллах, прочитай дуа Аллаху Субхану ва Тааля, щоб він прийняв мій дуа». На що відповів посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям? Я Сааду, атиб мат'амака такун мустаджаб ад-да'ва. Атиб мат'амака такун мустаджаб ад-да'ва. Зроби свою їжу дозволеною халялем або благою, і твої мольби будуть прийняті Аллахом Субханаху ва Тааля. Часто буває так, ми працюємо, і ми знаємо, що це не дуже добре, і що цей заробіток, це є харамом для нас. Але в той час ми намагаємося звертатися до Аллаха Субханаху ва Тааля, і ми не отримуємо відповіді. І це є причиною тому, що ми живемо в харамі. Одного разу Ібрагім бін Адхам, радіаллаху анху, він прийшов до базару в Бусрі, Басрі. І зразу до нього прийшли люди. Я шейх, я Абу Ісхак. Ми читаємо дуа, але Аллах Субхану ва Тааля не відповідає на дуа. Чому так? Я шейх, дай нам відповідь. Чому? На що відповів Ібрагім Адхам? Що причина того, що Аллах Субхану ва Тааля вам не відповідає, це те, що ви залишили декілька важливих речей. Або є декілька важливих причин, чому Аллах Субхану ва Тааля вам не відповідає.
І саме головна причина – це ваші серця, вони мертві, вони не живі. Вони злякалися, як це так, я шейх? Ми віруючі, ми віримо в Аллаха, субхану ва тааля, ми молимося. Що він сказав? Ви пізнали Аллаха, субхану ва тааля. Так, ви в нього вірите, але ви не даєте йому належного. Не даєте хак йому. Ви кажете, що ви любите посланця Аллаха, саллаллаху алейхі васалям, але ви не практикуєте сунну його. І це часто в нас відбувається так. Ми кажемо про пророка, але ми не практикуємо сунну посланця Аллаха, саллаллаху алейхі васалям. Ви кажете, що смерть – це є хак, істина. Добре, а що ви зробили для того, щоб після смерті у вас було все добре? Ви кажете, що рай – це хак. Що ви підготували для раю? Що ви зробили, щоб отримати рай? Ви кажете, що джанна – це є хак. А що ви зробили так, щоб не опинитися там? Тому ваші серця будуть мертві. Аллах субхану ва тааля, Він приймає тільки від живих сердець. Якщо серце воно живе, воно серце воно зв'язане з Аллахом субханаху ва тааля. І цей зв'язок ми завжди повинні його зміцнювати. Більше і більше, більше і більше. І в той час ми побачимо, як Аллах субханаху ва тааля, Він відповість на нас дуа. І також Аллах субханаху ва тааля, Він каже нам в сурі Аль-Хадж: «Валіянсурунна Аллаху ма янсурух, інна Аллаха лакавийюн азіз». Аллах субханаху ва тааля неодмінно допоможе вам, тобто відповість на ваше дуа, але з умовою, якщо ви йому будете допомагати. І в наступному аяті Аллах субхану ва тааля, Він каже, як ми можемо допомагати Аллаху субхану ва тааля. Це ікаму саля, звершувати молитву, ва ату зака, виплачувати закат, вал амр біль ма'руф ван нахі аніль мункар. Тобто закликати або спонукати до доброго та забороняти те, що є забороною. Культу ма самі'тум вастагфіруллаху лі ва лакум ва фавзул мустагфирин, істагфіруллах іннаху хувал гафурур рахім, уд'уху ястаджиб лакум. Альхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин.
Стосовно часу та як Аллах субхану ва тааля він відповідає на наш дуа, хотів би згадати маленьку історію про Нуха алейхіссалям. Як ви знаєте, Нух алейхіссалям, він закликав свій народ дев'ятсот п'ятдесят років. З кожного дня, кожен день, кожен день він закликав до Аллаху субханаху ва тааля. Але кожного дня його народ, що вони відходили від нього. З кожного дня. І це було дев'ятсот п'ятдесят років. Нух, алейхіссалям, він відчував нещастя та горе. Йому було дуже важко насправді бачити, що його народ відмовляється від Аллаха субханаху ва тааля. дев'ятсот п'ятдесят років. Для нього це було нещастя та горе. Але наприкінці він звернувся до Аллаха субханаху ва тааля. Звернувся до Аллаха, і як сказав Аллах субханаху ва тааля фі сурі Ас-Саффат, «Валакад надана Нухун фалані'мал муджибун». Нух закликав до нас, а ми прекрасно відповіли йому. Тобто, дивіться, шановні мусульмани, Нух, алейхіссалям, дев'ятсот п'ятдесят років. Він відчував це нещастя, йому було дуже важко. І наприкінці він звернувся до Аллаха субханаху ва тааля. Аллах субханаху ва тааля, він сказав, що ми відповідаємо. Ми, ми ті, або Аллах субханаху ва тааля, він той, хто найкраще відповідає. Тобто, тільки Аллах субханаху ва тааля, він може дати. І тут є питання, чому Аллах субханаху ва тааля не відповів йому в той період, коли він відчував нещастя та горе, коли йому було дуже важко. Тому що Аллах субханаху ва тааля, коли він побажає, він відповідає. І ми не повинні думати, що коли я відчуваю горе, і я звертаюся до Аллаха субханаху ва тааля, він повинен звернути, відповісти зараз. Ні. Це тільки, тільки право Аллаха субханаху ва тааля. І він знає, коли відповісти. Іноді він відповідає зразу, як це було з матір'ю Муса, алейхіссалям. А іноді він відповідає через дев'ятсот п'ятдесят років, як це було з Нухом, алейхіссалям. Тому, шановні мусульмани, фад'у Аллаха мухлісина лахуддін. Звертайтеся до Аллаха субханаху ва тааля і щиро виконувати ті обов'язки, які нам Аллах субханаху ва тааля наказав. І ми знаємо, що Аллах субханаху ва тааля, він відповідає на наш дуа. Кожного разу, коли ми звертаємося до нього, Аллах субханаху ва тааля, він знає, коли нам найкраще відповісти на це дуа. Можливо, через сто років, можливо, через п'ятдесят років, але ми знаємо, що ад-дуа аль-ібада. Тобто дуа – це і є поклоніння Аллаху субханаху ва тааля.
Також Аллах Субхану ва Тааля Він сказав, звертаючись пророку, до пророка Мухаммада, мир йому, «Ва іза саалака ібаді анні фа інні каріб». Якщо твої раби вони спросять про мене, скажи, що я близький. Я близький, і я відповім на їх дуа. Тому, шановні мусульмани, ні в коєму разі ми не повинні втрачати надію на те, що Аллах Субхану ва Тааля залишив нас або не відповідає на наш дуа. Аллах Субхану ва Тааля, Він відповідає на наш дуа. Але Він знає краще, коли це зробити. І це його право. Чому? Тому що ми не маємо на це владу, тільки має владу Аллах Субхану ва Тааля. І хто нам тільки може дати допомогу? Тільки Аллах Субхану ва Тааля. Ніхто. Ні батьки, ні наші друзі, ні держава, ніхто не дає нам допомогу, крім як Аллах Субханаху ва Тааля. Тому я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля допомогу нього. Я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля захисту всіх мусульман цього світу. Я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля пробачити наші гріхи. Я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля зібрати всіх нас біля водойому посланця Аллаха саллаллаху алейхі вассалям в раю. Я також прошу Аллаха Субханаху ва Тааля його задоволення для всіх нас. Аллахумма амін. Аллахумма раббана лакал хамду бил іман, ва лакал хамду бил іслам, ва лакал хамду бил Кур'ан, ва лакал хамду іза радит, ва лакал хамду хатта тарда, ва лакал хамду ба'да рида. اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا مجاهدين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم إنا نسألك الفرج والتمكين والنصر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.